Максимально шокуючий факт. Багато знань не дають стільки результату, як дій. Якщо ви постійно вчитеся, але гроші до вас не приходять, результатів у вас немає, згадайте, будь ласка, скільки дій ви робите за день, щоб заробити ті самі гроші, щоб вийти на той самий рівень, який ви хочете, щоб взагалі жити своє бажане життя. Одна дія – це вже чудо, да? Будь ласка, запам'ятайте, накопичення знань без дій не дає результату. Це дає лише знання. Уявіть, що ви коли щось дізнаєтесь, ви собі це все виписуєте. Наприклад, заводите якийсь певний телеграм-канал, приватний телеграм-канал, чи записуєте це все собі на листочок. І щодня ваша задача – це започатковувати ці всі нові дії. Чи зміниться ваше життя кардинально після цього за рік, пару місяців? Так. По своєму досвіду кажу. Маленькі послідовні кроки дають більший ефект, ніж знання і мільйон книжок, які ви прочитали раніше. Підписуйся, зберігай, тут корисно.